Вітаю вас, розумашки! Сьогодні ми з вами вивчимо віршика а, про літо. Але не тільки віршика вивчимо, а ще й літо намалюємо. Отже, слухайте уважно та запам'ятовуйте. У павучка хатинка тоненька павутинка, у коника зеленого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле, ніжне літо волошками повито, посріблене дощами, живе в очах у мами. Сподобався вам віршик? Тож вивчіть його і розкажете його своїй матусі. Ну а зараз будемо малювати літо. Що ж нам потрібно для роботи? Для малювання нам необхідні такі інструменти. Зубна щіточка, пензлик, вушні палички, скляночка з водичкою та гуашеві фарби різного, різного кольору. Отже, починаємо. Для початку нам потрібно з вами провести лінії зверху донизу зеленого кольору. Я мочаю пензлик у фарбу, останню краплю зціджую і зверху донизу буду вести ось такі лінії. Це будуть стебельця наших квітів, літніх квітів. Вони будуть різнокольорові. І буду малювати квіточки. Беру вушну паличку, вмочую у фарбу червоного кольору і способом приклав-забрав буду наносити такі тички. Верхівочка. І густо, густо, густо тикаю вушною паличкою, вмоченою у фарбу, по обидві сторони зеленої, зеленого стебельця.
Донизу трішечки буду розширювати квіточку, ніби трикутничок. Ось перша квіточка у мене готова. Я беру інший колір, візьму синій. І знову у вигляді трикутничка буду тикати своєю вушною паличкою. Вже і друга квіточка у мене готова. Візьму рожевий. Ми, пам'ятаєте, з вами на минулому занятті змішували білу і червону фарбу, щоб утворилася у нас рожева. Ось вона в мене зберіглася, і я нею буду малювати нашу третю квіточку. Так, закінчила я вже із рожевою квіточкою і буду працювати із жовтим кольором, іншою стороною вушної палички. Я вмочила у фарбу і останню крапельку зцідила. І починаємо працювати із жовтою фарбою. А тепер пропоную вам за допомогою пензлика і білої фарби змішати її із синьою. І подивимося, що ж у нас, який в нас колір утворився. Розмішуємо і отримуємо гарний блакитний колір. Отже, беремо знову вушну паличку. Ось ця остання квіточка у мене буде блакитного кольору. Поглянемо, яка ж вона, ця фарба блакитна у мене вийшла. Дуже гарний блакитний колір, колір неба.
Але це ще не все. Для чого ми взяли щіточку зубну? Для того, щоб такими рухами від себе намалювати зелену травичку. Також мочаємо щіточку у зелену фарбу і обережно рухами від себе малюємо зелену травичку. Рухи від себе, від себе. Ось. І пензликом за потреби допоможемо собі. Внизу тільки, тільки внизу малюнка. Ось так. А тепер ми можемо прикрасити наш малюнок і хмаринками блакитними, і сонечком жовтим. У нас же ж літо, тому і малюнок має бути теплий і сонячний. Ось такі пухнасті хмаринки. Навіть можемо їх і не зафарбовувати сильно. Такі блакитні, чисті, майже прозорі. Малюємо хмаринки. І сонечко, звичайно. Бо в нас літній день. Сонечко кругле, зафарбуємо його із промінчиками, довгими і короткими, довгими і короткими промінчиками, довгими і короткими. Я візьму паличку вушну червоного кольору і трішечки добавлю яскравості своєму малюнку, малюючи де-не-де цяточки червоного кольору.
А тепер візьму синій колір і сині цяточки де-не-де, дуже рідко, немов літають різнокольорові метелики. Тепер візьму паличку з жовтим кольором і також нанесу жовті цяточки. Ну що, малята, вдалося вам намалювати літочко? Дуже хочу побачити ваше яскраве, тепле, сонячне літо. Присилайте фото ваших робіт у наші вайбер-групи. Очікую. До зустрічі!